Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa знову з вами. Сьогодні маємо п'яте, сорі, восьме нуль шосте дві тисячі двадцять другого року, маємо сто п'ятий день війни. І, як завжди, намагаємось допомогти нашій Україні краще жити, а після того допомогти зе ес у, коли зароб-, заробимо трошки коштів. Але ж сьогодні в нас буде огляд для того, щоб в ці тяжкі часи можливо було самостійно допомогти, скажімо, не витрачаючи багато коштів, і допомогти собі самостійно. Якщо принаймні маєте таку змогу, там руки ростуть звідки, звідки треба, і ви змогли добратися до, до механізму, як в цьому випадку, це механізм е, двірника Audi Q п'ять дві тисячі дванадцятий рік. Е, зазвичай, як всі схожі е, запчастинки, вузли, вони схожі між собою і вони так само виглядають, як, як оцей. От. Але ж різниця в тім, що всі оці шестерні, які виходять з ладу, вони дійсно різні, хоча дуже-дуже сильно схожі між собою. От. І навіть прошу звертати уваги на те, що якщо машина там була в рестайлінгу чи змінився там трохи кузов, вона не буде підходити однозначно, і треба звертати увагу, знов-таки, який рік, рестайлінг, що там було, і відносно цього робити замовлення. Якщо ви дзвоните до нас, вже будете питати, скажімо, принаймні цю запчастинку, то вам чисто треба сказати, який рік, все повністю, тому що якщо вона попала десь в рестайлінг, воно може відрізнятися навіть на декілька десятків міліметрів, тобто і все, і шестерня у вас просто не стане і не буде працювати. Вона може бути різна по конфігурації, по висоті, по зубчиках, по діаметру, багато яких параметрів може змінитися. Це дуже багато роблять от виробники по автомобілях. Не тільки, до речі. Цей механізм до нас прийшов розібраний, тобто двигун був, скажімо, від, вже відокремлений от від корпусу, кришки верхньої не було, ну, але ж всередині от, от так от він виглядає, зазвичай як отакий от є рычажок, який там працює з шестерню. І хоч прошу звернути увагу, в якому він стані. От машина там дванадцятого року, але ж ви бачите, що він, він весь поїдений ржою. Клин, вочевидь, клин був, скажімо, на валу, тому що бачите, що навіть вал сам, який він подзьобаний весь такий, погризений, тобто він закисший був, і, скоріш за все, за все, проблема виникла за того, що всередині вже не було змазки ніякої, і, і в процесі експлуатації просто попадала волога, і от через, через можливо, через, от, скажімо, сам вал проходило, ну, тяжко сказати, яким чином, але ж він закис повністю, Людина його розібрала, але ж не дуже навіть вичищала. От ми його там трошки доводили до тями, тому що він дійсно, дійсно дуже такому неякісному стані вже був. І от сама шестерня, вона так само, ну, завдяки цьому видно, вона і вийшла з ладу, тому що змазки не було зовсім взагалі ніякої. От, і нам прийшлось трошки так само погратися, щоб достати. Ну і хочу показати, що з нею відбулося. Ви подивіться, як воно, я як її вигризло, тут просто вже не то, що там скількись, а просто-просто страшенно її вигризло. От, от так вона вся виглядає дуже страшенно. Ну, якось вона працювала до якихось пір, а тепер вже прийшлося її переробити. І от шестерня, яку зробили ми. Ми зазвичай намагаємося, якщо щось потрапляє до нас в руки, зробити його більш таким моцнішим, тобто воно має бути більш таким, більш витривалим. От, от, бачите, стінку навіть ми додали тут товщину, щоб, е, тому що коли йде тертя, коли шестерня рухається, вона нагрівається. І дуже багато хто думає, що якщо пластик, то там не треба ніякої змазки, нічого, він сам себе буде змащувати. Це неправильно. От, і обов'язково, якщо ви вже побачивши таку ситуацію, вам треба вичистити весь редуктор, тому що та іржа, от там, скажімо, залишки пластику, який від, був відгризаний отут, скажімо, з старої шестерні, він залишиться обов'язково там. І навіть якщо там є трошки змазки, її треба звідти видалити, тому що серед неї може бути залишки оці от такі е, остаточні, і вам треба обов'язково це видалити. Викинути все, папірчик взяли якийсь м'якенький, там взяли якусь ганчірочку, вичистили все. І тільки після цього берете змазку нову. От у нас це Літол двадцять чотири, ми його використовуємо. Можете щось шукати, шукати щось дорожче, але ж не варто витрачати кошти, тим більш в такий час. І самостійно набити сюди нормально змазки, і після, тільки після того вже ставити нову шестерню, щоб туди нічого лишнього не потрапило. Прошу звернути увагу, що тут ще не вистачає, скажімо, тут ззаді має бути така пластинка латунна, якщо ви будете розбирати, ви побачите, в нас її просто немає, людина її не прислала, вочевидь, щоб не загубити. От. І ви її маєте перепресувати, там нічого складного немає, там просто підважуєте трошечки через оці от отвори, підважуєте, скажімо, такі лапки, і ви їх туди просто проштовхуєте, вони вилазять, і потім назад ставите вже на нову шестерню. От таким чином все. І потім вже збираєте все докупи. Знову таки, не буду це все показувати, тому що ми це не вичистили тут. Треба передивитися, людина це буде самостійно робити, і потім він сам самостійно буде збирати. Наші менеджери, коли продають отакі запчастини, вони обов'язково висилають папірець, на якому чітко написано, що треба зробити, коли ви робите заміну шестерні. Тобто вичистити, змастити, поставити, тобто все інструкцію, про яку не варто, не варто її нехтувати, не варто про неї забувати, і тоді у вас все буде працювати файно. Тобто, якщо виникла проблема з таким виробом, він вже в нас є. Ще трошки часу він відпрацюється, тобто людина отримає, відпрацює, тільки тоді ми зможемо його виставити, скажімо, для загального, скажімо, продажу, щоб люди, скажімо, так само купляли і використовували для своїх цілей. Якщо, як в цьому випадку, ви побачили, що ми щось можемо зробити і ви хочете звернутися, будь ласка, звертайтеся, висилайте свій вузол, там, свою запчастинку, ми обов'язково зробимо її і відійшлемо вам назад, і ви будете користуватися точно так само, як оця от людина. На тому все. Будьте здорові, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, дзвоніть дзвоник. Тримаємося, слава З С У, слава Збройним силам України. Будьте здорові!